З нагоди Дня вишиванки вже традиційно фігури левів-охоронців міської ратуші у Львові одягнули у вишиванки.
Ця подія є важливою для нас, для нашої національної єдності, для нашої стійкості. Цю традицію ми вже зберігаємо кілька років, десь з дві тисячі сімнадцятого року ми щорічно одягаємо левів. Кожен рік він приносив якусь свою особливість. Ми вдягали львівські фонтани, статуї наші, ми вдягали лева ЗУНР, ми вдягаємо щорічно левів тут біля міської ратуші. Це важливо, щоб показати те, що ми є стійкі, ми є незламні, показати те, що ми зберігаємо наші традиції.
Підтримали традицію і водії громадського транспорту, зокрема трамваїв.
Кожного року одягаю вишиванку. Це наша традиція. І я... Традиція, ну, української, української жінки. Це, це мені асоціюється з українською жінкою. І наші водії всі в вишиванках. Стараємося виглядати гарно, щоб пасажири їхали і мали задоволення від нашого, від наших водіїв.
Підтримують традицію День вишиванки і мешканці міста.
Як признак нашої ідентичності, наш символ нашої нації, нашого народу і нашої культури. Тож маємо підтримувати і цінувати, і пам'ятати.
Ну, показати, підтримати нашу культуру і в такий важкий зараз час, який у нас повномасштабна війна, показати світові, хто ми є, наша іден- самоідентичність. І ну, це привід ще раз красиво її одягнути, хоч е, часто зараз поєднують і в повсякденному житті. Просто ну, любуватися красиво сьогодні всі в вишиванках.